Привіт! Сьогодні покажу вам ось такі змішувачі для раковини від AIM. Друзі, це вже гарно відомий нам бренд AIM. В нього якісне покриття, надійні комплектуючі, п'ять років гарантії. Дивіться, який гарний хромований колір. Це класична модель, підійде в будь-яку кухню чи ванну. В комплекті у нас ідуть гнучкі шланги, надійні та якісні по п'ятдесят сантиметрів. Також іде гайка і прокладки. Всі змішувачі від AIM гарно запаковані, тож можете не переживати, переходити на наш сайт R S four U крапка com крапка U A, оформлювати там доставку. До вас прийде ось така коробочка з надійно запакованим змішувачем. Друзі, а ще більше змішувачів на нашому сайті R S four U крапка com крапка U A. Там є і великі, і маленькі, і душові системи, і всі інші комплектуючі для ваших інженерних сантехнічних рішень, також для опалення, водопостачання і так далі. Друзі, підпишіться на наші соцмережі, на наш Інстаграм і Тікток, тому що скоро ми будемо розігрувати змішувач на наших каналах серед наших підписників.